Цього року Erasmus дні проходять у світі і в Україні з 14 по 19 жовтня. Для нашої держави це дуже важлива подія, тому що є можливість представити свої проекти, свої надбання. Наш проєкт «Антикорупційні європейські стандарти як запорука формування громадянського суспільства» відмітив вже один рік з моменту реалізації. І в нас вже є успіхи і досягнення. Саме в цей день ми можемо розказати, поговорити, показати свої надбання, досягнення. І в рамках грантової угоди сьогодні відбулося підписання меморандуму про співпрацю між юридичним факультетом Чорноморського національного університету імені Петра Могили і громадською організацією «Об'єднання юристів України». Для нас дуже приємно, що очолює це наш випускник, а нині аспірант Дмитро Щоголєв. В рамках цього меморандуму ми плануємо проводити спільні проекти, а саме спільні лекції, семінари, практикуми щодо антикорупційної політики. Крім того, ми передбачаємо проведення спільних заходів щодо формування громадянського суспільства, вільного від корупції, формування високих моральних засад, доброчесності, справедливості, неупередженості саме серед нашої молоді.
Україна зараз переймає дуже багато європейських стандартів, в тому числі і антикорупційних. Наша громадська організація «Об'єднання юристів України» вважає, що це дуже важливо для формування громадянського суспільства, а також для залучення молоді до антикорупційних проєктів. Я, як представник громадської ради контролю НАБУ, розуміюсь на цій проблематиці і щодо залученості людей, і щодо взагалі обізнаності. Наша ціль – це гостьові лекції, семінари. Будемо намагатися залучати студентів до баз практики і також підвищити їх обізнаність в цій сфері, а також їх підвищення кваліфікаційних навичок для подальшого працевлаштування в цих немаловажливих органах під час реформування України і під час реформування антикорупційної діяльності.
Це дуже важливий крок для нашого факультету, тому що, крім того, що ми активно готуємо на високому рівні майбутніх юристів, ми ще займаємося, відповідно, якраз впровадженням антикорупційних стандартів. І тому якраз сьогоднішнє підписання меморандуму з громадською організацією – це наступний крок нашої співпраці факультету з нашими стейкхолдерами, коли ми вбачаємо, кращі представники громадського об'єднання юристів України будуть приходити до нас на відповідне заняття і надавати нашим студентам відповідно практичні аспекти антикорупційної діяльності. Більш того, ми готуємо наших студентів, щоб вподалі вже наші студенти, майбутні випускники, відповідно, мали можливість далі повчати, навчати, виступати фахівцями саме в антикорупційній політиці. Тому я думаю, що така співпраця з громадською організацією буде сприяти і нашому факультету, і самій громадській організації, і, я думаю, буде працювати на благо суспільства і Миколаєва в цілому.